Куряче філе в лимонному соусі. Дуже м'якеньке, ароматне та смаковите м'ясо, котре дуже просто готується буквально за 15-20 хвилин. Невеликий перелік інгредієнтів, котрі ви бачите тут, а також знайдете в описі внизу під відео. Куряче філе потрібно розрізати на 3-4 частини. Відбивати шматочки м'яса не потрібно, щоб не зруйнувати текстуру. Просто нарізати на шматочки та покласти в борошно. Сіль, перець, спеції також буду додавати вже під час обсмажування. І забула сказати, що куряче філе попередньо не потрібно мити, достатньо його промокнути паперовим рушником, зняти плівку, якщо вона є, і обрізати зайвий жир. Перекласти до посуди із борошном, обкачати і відразу можна смажити. Куряче філе в лимонному соусі можна зустріти як страву в ресторані із назвою скалопіне аль лімоне. Це дуже ніжне і ароматне м'ясо за рахунок швидкого обсмажування та пасерування в лимонному соусі. Отож зараз я швиденько обкачую м'ясо в борошні. Один шматочок м'яса – це одна порція. Єдине, чого в мене немає, щоб приготувати правильно цю страву, це курячого бульйону. Бо це має бути домашній бульйон, а використовувати кубик бульйону придбаний мені не хочеться. Натомість я використаю звичайну воду із чайника. На сковорідку кладу 50 грам вершкового масла. Вливаю невелику кількість оливкової олії, кладу один зубчик часнику та розмарин. Включаю вогонь під сковорідкою, тим часом натру цедру лимона. Щойно часник почне виділяти інтенсивний аромат, його краще вийняти із сковорідки разом із розмарином, щоб не підгоріли. Олія вже розігрілася, викладаю шматочки м'яса, струсивши з нього борошно. Вогонь під сковорідкою досить великий, мінімум середній. Куряче філе потрібно обсмажувати на сковорідці протягом 1,5-2 хвилин з кожної сторони. Як тільки м'ясо підрум'яниться з однієї сторони, до такого легкого золотистого кольору його потрібно перевернути. Пересмажувати не потрібно, щоб м'ясо не підсихало.
І ось саме зараз потрібно посолити, поперчити. На око зовсім небагато, бо потім м'ясо буде тушкуватися в соусі. Якщо ви користуєтеся придбаним бульйоном в кубику чи в порошку, то можна його розвести в 250 мл гарячої води. Бульйон вже є солоним, а також має дуже багато спецій та ароматизаторів, що покращить смак та аромат м'яса. Враховуючи, що в мене 7 шматків м'яса, то мені потрібно обсмажити його в сковорідці двічі. А щойно обсмажу оцих 3 шматочки, все м'ясо потрібно з'єднати в одній сковорідці. Це мені всипалось занадто багато перцю в одному місці, тому я переверну його декілька разів, щоб розподілився добре перець. Склавши до сковорідки все м'ясо, потрібно додати до нього цедру лимона. І трішки порухати м'ясом в сковорідці, щоб цедра розподілилася добре поміж самим м'ясом. Роблю це швиденько, щоб м'ясо не підгоріло, а потім відразу вливаю гарячої води. Прямо з чайника. Ось зараз можна додати той обсмажений часничок із розмарином та додати сік половинки лимона. За рецептом на таку порцію потрібно було б сік одного лимона. Але не всім до вподоби яскраво виражений такий кисленький смак. Просто за бажанням лимоном можна полити куряче філе вже пізніше прямо в тарілці. Я додала ще трішки гарячої води. Зараз потрібно розподілити гарно м'ясо в сковорідці, так, щоб воно гарненько прокипіло в соусі. Соус можна скуштувати, за потреби додати солі. І зараз накрити кришкою та тушкувати 10 хвилин. В кінці додати свіже листя базиліку або, якщо не маєте, петрушку чи кріп. І можна полити соусом трішки зверху м'ясо, щоб воно не пересихало, а було добре просочене. Знову накрити кришкою, виключити вогонь під сковорідкою і дати м'ясу постояти буквально 2 хвилини, щоб воно добре просочилось, вібрало в себе соус. Дуже ніжне куряче філе, таке м'якеньке, дуже-дуже соковите, ароматне, з приємною кислинкою, котре готується буквально за 15-20 хвилин, але виручіть в будь-який момент, бо страва як за смаком, так і за виглядом є досить святковою. Потрібна невелика кількість інгредієнтів і готується все дуже швидко. На цьому щиро дякую за перегляд відео. Нехай смакує!